З нами в студії Олексій Гарань, на зв'язку. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор фонду «Демократичні ініціативи». Пане Олексію, вітаю, радий бачити в новому дві тисячі двадцять третьому році.
Вітаю з Новим роком. З новим, як, з новим контрнаступальним роком.
І приєднуюсь до такого визначення контрнаступальним і переможним. Ми поговоримо про опитування, яке було проведено фондом «Демократичні ініціативи» із тринадцятого по двадцять перше грудня минулого року. Називається «Підсумки двадцять двадцять два під синьо-жовтим прапором свободи». І там багато питань, які, на які люди давали відповіді. Різні питання. Я хотів би, щоб ви загалом дали оцінку цьому опитуванню, ну а потім ми вже конкретно поговоримо про ті чи інші, про ті чи інші питання і ті чи інші відповіді. Будь ласка.
Ну, ви знаєте, що зараз опитування проводяться різними методами. Є телефонні опитування, ми провели опитування обличчям до обличчя. І те, і те має свої е, особливості опитування, ну, але якщо дані співпадають, то це, очевидно, підтверджує е, правильність методик і оцінок. Я думаю, що наше опитування в цілому, воно, яке ми проводили разом з соціологічною службою фонду Разумкова, Центру Разумкова, воно показало, е, в цілому, я б сказав, позитивні результати і ці тенденції, які, які фіксувалися, фіксувалися протягом цього року, причому не тільки нами, а й іншими соціологічними центрами. Українці настроєні на перемогу, і українці готові до боротьби. Я потім думаю, що я конкретно, я, я готовий зупинитися зараз на тих питаннях, скажімо, які е, у мене викликали найбільший інтерес. Деякі, деякі питання ми формулювали навмисне провокативно і отримали позитивні результати. От, але я думаю, що ви мені щось поставите питання, і тоді я вже буду відповідати.
Ну, давайте зараз до провокативних ми дійдемо. Я почну із з того, власне, з чого розпочинається це опитування, які події, що українців найбільше надихало та мотивувало рухатися вперед у дві тисячі двадцять другому році. Насправді це питання важливе, тому що, знаєте, от ми рухалися, ми жили, а що найбільше надихало, якось над цим і не задумувався. Звичайно, тут чотирнадцять відсотків пише про Збройні Сили України, надія на перемогу, віра в майбутнє ще менше, ніщо не надихало аж одинадцять відсотків. Але найбільше надихало родина, родичі і кохані. Ну, тут більше філософське питання, чому саме це надихало українців, ну, але ми бачимо, що ось такі, такі ми були у двадцять другому році, і саме це...
Ні.
Будь ласка.
Дивіться, я думаю, що ми питання наше З С У, надія на перемогу і віру в майбутнє ми можемо об'єднати, тобто чотирнадцять плюс одинадцять плюс сім, і це вже виходить тридцять два відсотки. Да?
Угу.
<clears throat> Тобто є наше коло, так, е, яке нас підтримує, де ми підтримуємо один одному, тридцять відсотків. Є тридцять два відсотки – це віра в майбутнє країни, в, знову ж таки, в наші З С У. І ми тут теж беремо участь насправді. Так, тому що, ну, зараз я не знаю, хто не допомагає фронту. Всі допомагають так чи інакше.
І отут зараз я підійду до запитання, бо мова йшла саме про перемогу. Зараз одну секундочку. А, я цього не можу зараз знайти. Я хотів би запитати про от що. Про ставлення до рішення, ну, рішення влади, зрозуміло, що воно викликане тим, що є певний консенсус у суспільстві щодо Української православної церкви Московського патріархату, яка тепер має називатися Московською церквою чи Російською церквою, чи як вона там мала називатися, тому що так правильно її називати. Ну, але важливо тут от що, що з представників Православної церкви України, <clears throat> яку очолює митрополит Епіфаній, вісімдесят вісім відсотків підтримує рішення президента України про накладення санкцій на вище духовенство Української православної церкви. Просто християни, от тут просто християни є шістдесят сім відсотків ті, які підтримують. Ну, це можуть бути протестанти, баптисти, там, харизмати, п'ятдесятники, неважливо. Також греко-католики, римо-католики. А от серед представників прихожан Української православної церкви, яку очолює зараз митрополит Онуфрій, все одно тридцять відсотків за те, що вони підтримують таке рішення президента. Я, до речі, нагадаю, що представників цієї церкви сьогодні, так чи вчора, не пустили нарешті в Києво-Печерську лавру, в окремі храми. Вони сиділи в нижній лаврі, а в верхню лавру їх вже не пустили. Ось вам і санкції, ось вам і рішення. Як ви вважаєте, це багато чи мало тридцять відсотків?
Я думаю, що це багато. Розумієте, тому що це віряни саме Московського патріархату. І тридцять відсотків вони підтримують санкції проти їхнього власного керівництва. Я думаю, що це дуже хороша цифра. І це, ну, очевидно, що вона менша, ніж у Православної церкви України чи у інших е, конфесій, але це висока цифра. Це свідчить про те, що і всередині цієї церкви віряни розуміють, е, значна частина вірян це розуміє. Так, і тобто це говорить про перспективу, що буде подальший відтік, я думаю, до Православної церкви України і е, будуть внутрішні процеси всередині цього Московського патріархату також.
І от важливе питання, воно дуже добре показує, з чим українці вийшли з двадцять другого року і з чим вони входять в рік дві тисячі двадцять третій, ну, в який, власне, ми ввійшли поза, вчора. І от питання таке, які почуття виникають у вас, коли ви думаєте про своє майбутнє і про майбутнє України? І от найбільше, що відчувають українці, це надія. п'ятдесят чотири відсотки мають надію щодо свого майбутнього і шістдесят відсотків мають надію щодо майбутнього України. Оптимізм тридцять шість і сорок відсотків, тривога дещо менше, тридцять три відсотки щодо свого майбутнього тривога, щодо майбутнього України, до речі, менша тривога. Ну, ми бачимо, що і оптимізму, і надії більше, коли говорять про майбутнє України, і тривоги менше за майбутнє України, але більше українці переймаються своїм майбутнім і менше трохи надії в них пов'язано зі своїм майбутнім. Страх чотирнадцять відсотків, дев'ять відсотків, ну а вже геть там е, е, песимізм, безвихідь там шість і п'ять, е, тобто шість і чотири і п'ять і чотири. Ну, значно менше, ніж надії та оптимізму. Скажіть, будь ласка, ось ці змінні, вони, на вашу думку, стабільні, чи вони змінюються від події до події? Бо, в принципі, якщо говорити про кінець року, ну це певний великий відрізок часу. І от бачимо, що люди все ж таки більшою мірою, більше половини мають надію і оптимізм щодо майбутнього і свого, і держави. Будь ласка.
Ви показували, ви показували графіки, і на графіках видно, що ці цифри змінюються, але, в принципі, ті три емоції, вони як постійно в лідерах, причому саме з таким результатом, що на першому місці йде надія, на друге оптимізм, і потім іде тривога. Ну, я думаю, що це, знову ж таки, це зрозуміло, тому що ну, зараз, зараз, до речі, видно, що трошки підви-, під, що підвищилася впевненість, але, в принципі, якщо ми говоримо про е, настрій, ну, очевидно, що ми відчуваємо і надію, але ясно, що у нас є тривога, так? Тому що на тлі всіх цих бомбардувань в новорічну ніч, до речі, я думаю, що це настільки Путін і росіяни, настільки вони арогантні і е, ну, вони самі себе просто дискредитують навіть в очах міжнародної спільноти, розумієте? Якщо вони в пів на першу ночі, в новорічну ніч починають на обстріли, ну, про що це свідчить? Так? Тобто ми ж знаємо, що росіяни вже ні на що хороше не здатні, так? А для світу це теж показник, розумієте? Це ж прив'язка до цих символічних дат. Вони нас обстрілювали на Різдво двадцять п'ятого, вони канун Нового, під час Нового року. Тобто це показує, власне, що саму сутність, саму сутність Росії, її політики, А на, а у нас навпаки, у нас переважає надія і оптимізм. Так? Тому я думаю, що теж ці результати, вони є, вони є надійними та оптимістичними.
І от і, і тепер опитування з питання, результати цього опитування дещо мене м, здивували, я скажу м'яко. А зараз почуємо, що ви з цього приводу думаєте. Який варіант гарантування національної безпеки України після російської агресії ви вважаєте найкращим? Тут вступ України до НАТО, угода про стратегічну оборонну співпрацю зі США, угода про стратегічну співпрацю із Польщею, країнами Балтії без Сполучених Штатів Америки, позаблоковий або нейтральний статус, такий фіолетовий колір, ну і зелений там, зараз ви побачите, розвиток власних збройних сил. Ну, розвиток власних збройних сил не скасовує ні співпраці, ні оборонних союзів.
Абсолютно.
Але от е, на заході України майже шістдесят відсотків за НАТО, а в центрі п'ятдесят два відсотки за НАТО, на півдні тридцять один відсоток, на сході України більше тридцять дев'ять відсотків. Ну там е, ще найбільше е, долю має розвиток власних збройних сил та оборонної промисловості, за прикладом Ізраїлю чи Швейцарії. Ну, Швейцарії трохи простіше там бути між Німеччиною, Італією, Австрією, в горах заховатися, ну, трошки простіше, ніж нам. Але як ви це оцінюєте, будь ласка? Я, чесно кажучи, очікував більших цифр щодо НАТО.
Ну, знову ж таки, мені, мені здається, немає ніякого розчарування, так? Я думаю, що для нас тут ключова цифра – це, розумієте, ми спеціально дали різні варіанти, багато варіантів опцій, так? Тобто, бо ну, так чи інакше вони обговорюються, і е, особливо, бачите, ми підкреслили, що є позаблоковий статус з міжнародними безпековими гарантіями для України. Це те, що висувалося, ну, коли почалася російська агресія, ситуація була непевна. Це те, що нам намагалися нав'язати, та й наше керівництво почало так про це говорити більш-менш. Але швидко дуже, ну, в світлі перемог української армії перестали про це, перестали про це говорити. І от зараз е, це розроблена концепція Kyiv Security Compact, тобто безпекові, як це, безпекові, безпекові рамки, я б сказав так, воно постійно наголошує цей документ, який підписаний Расмуссеном і Єрмаком, що це не виключає, а навпаки передбачає вступ до НАТО.
Угу.
З того, що ми отримали, я думаю, ключова цифра – це падіння підтримки е, позаблоковості. Так? Тому що, дивіться, навіть південь каже тринадцять відсотків і схід каже сімнадцять відсотків. Ну, слухайте, давайте згадаємо, що колись позаблоковість, вона переважала в Україні взагалі.
Так, а потім почала падати, але ця позиція була достатньо впливовою, так? А тепер ми бачимо, що вона впала. Та є різні варіанти, так, ну, і вступ до НАТО, і, знову ж таки, реалі, скажімо, реалі, простіше укласти оборонну співпрацю із США, так? Її теж підтримують, так? Без США, Польща і, скажімо, з Великобританією багато зараз про це говорять. Ну, знову ж таки, навряд чи це нам замінить НАТО і оборонну угоду із США, так, але про це теж говорять. А позаблоковий статус, ну, от він, він сильно впав. Так, тому я думаю, що це позитивно, в тому числі на півдні. Ми бачимо, до речі, на «Європейській правді» наш виконавчий директор Петро Бурковський і редактори «Європейської правди», вони надрукували якраз статтю, де наголос в статті, власне, що південь і схід, це прямо в назві статті, південь і схід змінюються. І це дуже важливо і щодо європейської інтеграції, і щодо, і щодо НАТО.
А, а, а зараз ми от,
Давайте про провокативні питання.
зараз ми, ми переходимо до, до дуже важлива ще тема і, і, і позитивна. Це настрої щодо вступу України до Європейського Союзу. Рекордна частка українців підтримує вступ до Є С, сімдесят дев'ять відсотків. Вступ до Європейського Союзу знаходить підтримку абсолютної більшості респондентів незалежно від віку, регіону, проживання, рівня освіти чи майнового стану. Крім того, шістдесят відсотків опитаних вважають, що українська влада повинна виконувати всі вимоги європейських інституцій, якщо це зможе прискорити вступ України до Європейського Союзу. Не згодні з цим твердженням дев'ятнадцять відсотків. Ще двадцять один відсоток опитаних не зміг визначитися зі своєю позицією щодо цього питання. У нас часу не так багато, але я хочу, щоб ви прокоментували.
Давайте, я, я дуже швидко тоді, значить, що <clears throat> люди погоджуються з тим, що якщо це заради вступу до Є С, заради реформ країни, то хай Європейський Союз тисне на наше керівництво.
Будь ласка.
І я думаю, оце є якраз дуже позитивний результат. Так? А от тепер я б хотів би сказати про два провокативних питання, які ми поставили. Одне питання: а що буде, якщо припиниться допомога західних держав? Чи треба продовжувати воювати? І більшість людей каже так, ми розуміємо, що це буде складно, але більшість українців вважає так, треба продовжувати боротися. І ще ми поставили одне провокативне питання, яке полягало в тому, а от, ну, якщо заради спасіння людей, е, заради обмінів полонених, заради припинення бомбардувань, чи треба погоджуватися тоді на поступки, на поступки е, на поступки Росії? І більшість українців, шістдесят відсотків, кажуть, що ні, неможливо вести переговори з Росією, тому що вона все одно не дотримується домовленості. І про те, що треба вести переговори, цю думку поділяють лише двадцять три відсотки. Тобто це дуже провокативне питання, розумієте? Тому що ми знаємо, що цим, ну, часто якби на цьому говорять, що ну давайте, нам же треба рятувати людей. Або навіть напередодні війни, пам'ятаєте, цей був обмін полоненими, де Україна пішла на дуже суттєві поступки і тоді віддала цього, ой, забув його прізвище, який збивав ем ейч сімнадцять, який росіянам був дуже потрібний. І нам це тоді теж пояснювали, ну треба обміняти, треба рятувати наших хлопців. І ми розуміємо, що це треба робити. Тому я кажу, це питання, воно провокативне. Але більшість українців каже, нам все одно треба боротися. З Росією ми не зможемо домовитися, бо вона все одно все порушить.
Пане Олексію, дякую вам дуже за фахові коментарі. Дякую за роботу вам і фонду Демініціативи. Олексій Гарань був з нами, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор фонду «Демократичні ініціативи».